Всім привіт! Сьогодні збірка історій, які доводять. Завжди читайте те, що підписуєте, інакше можете залишитись без грошей, квартири або здорового глузду. Коли я нарешті наважився зробити пропозицію своїй дівчині, то звернувся до одного досить відомого ювелірного магазину. Хотів зробити їй сюрприз, але розумів, що, ймовірно, вона захоче інше кільце. Тому я заздалегідь поцікавився у працівників магазину, чи зможу я повернути свої дев'ятсот доларів, якщо що. Вони запевнили мене, що так, зможу. Я зробив пропозицію, і, як я очікував, моя наречена обрала інше кільце в іншому магазині. Тож я повернувся до ювелірки, щоб повернути гроші. Працівниця подивилася на мене й каже: «Без проблем, тільки спершу підпишіть ось це». Я вже тягнувся до ручки, коли раптом помічаю дрібний шрифт. Я підтверджую, що ця покупка є остаточною та не підлягає поверненню. Я здивовано запитую, чому я маю це підписувати? Вона одразу прибрала папірець, покликала менеджера, і той, не ставлячи жодних запитань, повернув мені усю суму на картку. До речі, це було в магазині People's Jewels у Ванкувері. Я музикант. Одного разу мене хотіли взяти на лейбл. Угода була написана дуже ламаною англійською, і весь документ буквально був просочений ідіотизмом. Але деякі пункти мене особливо вразили. Я мав віддати їм своє сценічне ім'я, передати їм всі авторські права на свої попередні пісні. Якщо вони не продадуть усі фізичні копії моєї музики, я зобов'язаний покрити їм збитки зі своєї кишені. У дупу такий контракт. Ми з чоловіком купували будинок. Він одразу підписав усі документи, а я змогла приїхати лише ввечері. Приїхавши, я зразу почала вивчати заявку на отримання кредиту, і наш кредитор, побачивши це, каже: «Та ви ж знаєте, що це все читати не обов'язково. Тим паче ваш чоловік уже все підписав». А я така: «Ні, я хочу переконатися, що все відповідає моїм очікуванням». І що ж я дізнаюсь? Що за документами ми беремо двісті п'ятдесят тисяч доларів під аж двадцять п'ять відсотків річних. Я нічого не підписала і просто зникла з того місця. Кредитор почав погрожувати судом, на що я відповіла: мені буде дешевше судитися, ніж платити ваші грабіжницькі відсотки. Відтоді всі справи з іпотекою веду тільки я, а кредитор, між іншим, був шкільним другом мого чоловіка. Одного разу я влаштовувався на роботу, і в договорі було вказано, що я зобов'язаний пропрацювати щонайменше чотири роки. Якщо я звільнюсь раніше, ці роки будуть вважатись навчанням, яке я маю оплатити зі своєї кишені.
Кілька років тому в нашій школі з'явився Wi-Fi. Коли я вперше намагався підключитися, помітив, що в умовах користування прописано: школа має право вилучати мій телефон і переглядати його вміст. Я вирішив, що мені це не потрібно, і досі не користуюсь тим Wi-Fi. Я хотів купити телефон за двісті доларів. Продавець сказав, що магазин уже зачиняється, і запропонував прийти наступного ранку, щоб підписати документи. На наступний день я повертаюсь, беру договір і що бачу? Сума вже триста доларів. Я одразу помітив обман, розвернувся і пішов в інший магазин. Ми з чоловіком поїхали в автосалон оформлювати перше авто в розстрочку. У салоні була спеціальна програма для випускників, яка дозволяла взяти кредит без відсотків. Фінансист запропонував нам два варіанти – кредит на три роки або на п'ять. Він нас переконував, що обидва безвідсоткові, тож ми обрали п'ятирічний, щоб зменшити щомісячні виплати. Після цього той самий працівник, поспішаючи, дав нам документи на підпис. Але ми не з тих, хто підписує не читаючи. Почали уважно вивчати деталі, і виявилось, що кредит на п'ять років не підпадає під їхню акцію, і ми мали б переплатити шість з половиною відсотків. Ми розлютились, пригрозили піти. І тоді, щоб не втратити клієнта, нам зробили знижку на машину. Але, блін, скільки ще випускників підписується на це, не читаючи документів? Я орендував квартиру. Господар дозволив мені з'їхати на місяць раніше, бо вже знайшов іншого орендаря. Потрібно було лише моє письмове підтвердження та підписання нових умов. Він приніс документ. Але я знав, що він колись сидів за шахрайство, тому вирішив усе уважно прочитати. І правильно зробив, бо там був пункт, що якщо новий орендар не з'явиться або щось піде не так, я все одно залишаюсь відповідальним за оренду і повинен оплачувати її, навіть якщо вже там не живу. Коли я запитав про це, він сказав: «Ах, так, я додав це просто для власної безпеки». Після цього він украв мій депозит. Схоже, час подавати на нього до суду. Ненавиджу тебе, Джоне. Ми продавали свій бізнес. Машина моєї дружини була оформлена на компанію, але продавати її ми не планували. Коли прийшов юрист, ми одразу чітко пояснили, продається все – обладнання, товари, приміщення, крім авто. Через тиждень він надіслав нам договір. І, звісно ж, машина була вписана до списку майна, що продається. На щастя, ми все уважно перечитали і встигли викреслити цей пункт до того, як документи потрапили до покупця.
Я знайшов ідеальну роботу за триста п'ятдесят миль від дому. Умови були чудові. Співбесіда пройшла легко, навіть зустрів колегу з минулого. Все виглядало настільки добре, що я наперед зняв квартиру біля офісу. Формально мене вже прийняли, залишалося лише підписати документи. За день до цього я вирішив все ж таки переглянути контракт і виявив три тривожні моменти. Перший. Моя посада єдина можлива в цій компанії. Жодних підвищень чи змін. Друге. Компанія не надає медичного страхування. Ваше здоров'я – ваша відповідальність. Третє. У разі звільнення або ж якщо я сам піду, я не маю права рік працювати в будь-якій компанії, де є комп'ютери чи інтернет. Я мав стати аналітиком техпідтримки. Зарплата була чудова, але після такого я одразу відмовився. До речі, третій пункт абсолютно незаконний. Їхнє завдання – залякати тих, хто не знається на трудовому праві. На моїй попередній роботі в ресторані нам прислали нові трудові контракти. Я відкрив файл і побачив пункт про заборону на конкуренцію. Це означало, що після звільнення я певний час не мав би права працювати в інших закладах цієї ж сфери. Я розповів про це колегам. Майже ніхто не підписав. Через тиждень керівництво змушено було переписати контракт. Заборона на конкуренцію може мати силу лише тоді, коли йдеться про справжні секрети компанії, які можуть дати конкурентам значну перевагу. Але навіть у таких випадках усе вирішує суд. І часто такі пункти визнають недійсними. Я оформив абонемент у спортзал. Замість обіцяних дев'яноста доларів на місяць з моєї картки зняли двісті п'ятдесят. Розлючений, я пішов додому. Наступної ночі майже не спав через злість. Вранці подзвонив у спортзал, запитав, чи можна скасувати абонемент. Мені відповіли, що це можливо лише у випадку переїзду в райони, де немає їхніх залів. Я перечитав договір і знайшов пункт, згідно з яким можна скасувати абонемент без пояснень протягом перших двох тижнів, а пройшло лише три дні. Я швидко добився скасування і отримав усі гроші назад. До останнього цента. Я приїхав у дилерський центр, щоб забрати своє авто після ремонту. Мені дали документи на підпис. Починаю читати, а там пункт, за яким я маю дозволити передачу моїх персональних даних третім особам. Я відмовився. А що за справи у вас з ними були? Це був мій перший візит до них. Вони взяли авто, полагодили, але без підпису вони відмовлялися передавати машину. Та коли я докупався до цього пункту, їм довелося видалити мої дані зі своєї системи. Після цього я просто забрав ключі і поїхав. До речі, автомеханіки не мають права утримувати твоє авто, якщо ти вже оплатив ремонт. Якщо рахунок оплачено і вони все одно не віддають авто, це вже викрадення і можна сміливо викликати поліцію.
Я шукав нову кімнату і знайшов чудовий варіант. Квартира мені дуже сподобалася, я вже був готовий залишити депозит, але вирішив спершу прочитати правила, які мені надіслали електронною поштою. До речі, під час перегляду квартири мені дали ще один набір правил, надрукованих на папері. Вони здалися мені суворими, але прийнятними, враховуючи високу орендну плату. Та коли я відкрив електронний лист, там були зовсім інші, ще більш дикі вимоги. Наприклад, якщо хочете запросити гостя, потрібно за тиждень написати письмову заяву, яку мають затвердити всі мешканці квартири. Гості можуть бути в тебе тільки до десятої години. Гостям заборонено залишатися на ніч. Кожен гість має заплатити двадцять доларів за використання води в туалеті. Я сидів і думав, ви серйозно платити понад тисячу доларів за кімнату і навіть не мати права запросити друга без паперової тяганини? Звісно ж, я відмовився від цієї квартири. Там було ще багато єресі, але це найбільше мені запам'яталося. двадцять доларів за туалетну воду? Це, мабуть, найдорожча вода в історії. Я збирався працювати фрилансером для однієї медіакомпанії. На той момент я був випускником із двома роками досвіду. Вони надіслали мені договір, де були такі пункти. Перший. Зарплата шість з половиною фунтів на годину. Другий. Очікувана зайнятість тридцять сім з половиною годин на тиждень. Третій. Для роботи я мав використовувати власну машину. Витрати на паливо та знос авто вони не покривали. Четверте, найбільш абсурдне. Я мав передати їм усі права на будь-яку творчу роботу, створену мною протягом двох років до початку роботи в них. Я, звісно, відмовився. Це було просто знущання. У нас із дружиною залишалося три дні на підписання договору про купівлю квартири. Нам надіслали фінальну версію договору, і ми раптом помітили, що відсоткова ставка по іпотеці стала трохи вищою, а саме на нуль цілих дві десятих відсотка, ніж було обумовлено раніше. Ми запитали, що сталося, і отримали відповідь. Ми перевірили вашу кредитну історію і оновили ставку відповідно до поточного рейтингу. Це викликало у нас неприємне відчуття. Ми вирішили утриматись і нічого не підписувати. Через тиждень чисто випадково нашу компанію викупила інша, і нас перевезли в інший штат. Якби ми тоді купили ту квартиру, довелося б або звільнятись із роботи, або одразу продавати нерухомість. Як бачите, іноді один прочитаний рядок може змінити життя. Якщо у вас була подібна історія, напишіть у коментарях, можливо, вона з'явиться в наступному відео. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтесь і, звісно, читайте, що підписуєте. До зустрічі!